Робимо налісники. В кожної господині свій рецепт, я покажу, як роблю я. Розпочинаємо з тіста. Підходьте. Що важливо, це домашні яйця в самому тісті. Тоді колір млинчиків буде дуже жовтий. Я взяла в своїй мами, <laughs> і ми перемішуємо його з цукром. Одна столова ложка цукру тут. Зараз перемішаємо. Дрібка солі. Додаємо частинами борошна. І тако замішуємо. Ось така в нас консистенція вийшла густа. І додаємо потрішки тепле молочко. І вимішуємо. Додаємо окріп, замішуючи. Замість олії тепер буду додавати вершкове масло. Спробувала і мені сподобалось. О. Так, все, замішуємо. Таке тісто гарне, як сонечко, подивіться, жовте. Тепер тісто залишаю на хвилин десять для відпочинку. І знаєте, маю для вас круту пораду. Якщо у вас є в тісті грудочки, я навіть теж користуюсь, збиваю все блендером до однорідної маси. Така хитринка маленька. Мені сьогодні не знадобився, бо тісто вийшло ідеальної консистенції. Перед тим, як випікати бліни, я перший раз змастила олією пательню. Наливаємо блінчик на пательню суху і гарячу і випікаємо. Перевертаємо. Оп. Наші млинчики посмажені, залишилось тільки начинити їх кисломолочним сиром. Це зробимо завтра, а ви готуйте і спробуйте цей рецепт. І скажіть, як вам, чи сподобається.